Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну, і хтось востаннє поцілує миле, і хтось сльозу непрохану змахне, а може Те, хто тратить віру й силу, своє життя відповідь чорне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби другу полі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчую не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.